Україна починає перетворюватися на Китай, але, на жаль, не в економічному плані. Вітаю вас, шановні друзі! Я вже неодноразово в своїх відео розказував про те цифрове рабство і тотальний контроль, який зараз в Китаї, і про те, що Україна поступово так само запроваджує в Україні це цифрове рабство. І ось черговим кроком стало те, що вчора, 20 лютого, до Верховної Ради було подано законопроект 11031. Це проект закону про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. Значить, яка мета цього законопроекту? Здійснення превентивної та профілактичної діяльності, спрямованої на запобігання вчиненню правопорушень, виявлення правопорушень та їх припинення, встановлення та розшук прихованих осіб, дуже цікавий пункт, створення умов для запобігання та подолання дитячої безпритульності. Ну, тут цілий перелік пунктів, ознайомитися з ним ви можете або на сайті Верховної Ради, почитавши законопроект, або на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І воно на перший погляд ніби звучить доволі добре, все для безпеки людей, там все класно. Але треба ж розуміти насправді, для чого все це робиться. Тепер ТЦКшникам не потрібно буде ходити там по громадському транспорту, десь ловити чоловіків на вулиці. Все це будуть робити камери. ТЦКшникам буде достатньо лише спостерігати, де проживає та чи інша особа, приїжджати туди вночі навіть, тому що, як ви знаєте, що ТЦК зараз вже працюють 24/7, і вночі пакувати людину прямо з її дому. Як то кажуть, шах і мат, шановні ухилянти. Ви вже спите? Це дарма, адже ми йдемо до вас.